Тут ми стрижемо собак. Я дончанка. Нас застала війна ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми вважали, що це все гра якась. Почалися оці проросійські, проукраїнські мітинги. Як? Як це виїжджати? Подумай, життя важливіше, ніж салони. Сиділи теж з таким відчуттям, що ось-ось, ось, все, ми, ми повертаємось. Ми вже виїжджали, ми вже знаємо. Зовсім дурна. Який бізнес? В країні війна. Треба якось своє життя продовжувати. Українському Донецьку теж буде такий салон. Всім привіт! Мене звуть Женя і це моя дитина, мій грумінг-салон. Ходім, запрошую. Так, і саме тут в нас кав'ярня. А такого грумінг-салон ви не побачите в Одесі. Ось, тут ми стрижемо собак, тут ми робимо наш основний грумінг. Тут ми працюємо машинками, ножицями. А тут дуже цікаво. Саме зараз у нас тут грумінг. Це англійський кокер-спаніель. І ось наша Женечка, це наш грумер, яка сушить собачку. Така гарна собачка. До початку повномасштабного вторгнення, вторгнення я займалася грумінгом е, вже більш п'ятнадцяти років. Це все почалося з того, що моя мама займалася собаками. В неї був розплідник оцих е, милих собачок, йорки, шпіци, е, мальтези. Потім настав той момент, коли мама говорить: слухай, Женя, говорить, а хто ж їх буде стригти, цих собак? Ми ж розуміли, що шерсть відростає, собаки вже схожі на оці, знаєте, чупакабрів, а грумерів на той момент, ну, їх не було. Давай спробуємо самі. І в мене прямо на, ну, ну, получалося дуже гарно. Я почала давати обяви у газеті на той момент, ніяких соціальних мереж, цього всього не було. Обяви, ну, тому що я там стригу собак. В мене кожен день прибавлялося по дві-три собаки. І тут почалися події чотирнадцятого року. Я дончанка. На жаль, нас застала війна ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але на той момент ми вже з дівчинкою вирішили відкрити зоомагазин і грумінг-салон. І якраз почалися ці сумні події. Ну, чесно, чесно, ми вважали, що це все якось гра якась. Ми з нею працювали кожен день, дивилися у вікно, тому що всі ті події у нас були за вікном якраз. Це, ну, салон був у самому центрі міста. І ми з нею це все дивилися і думали, та ні, ну, Ну, ходять якісь там люди, що це, ну там ще походять та і усе. Почалися оці проросійські, проукраїнські мітинги. Ми були теж на одному, на самому такому великому проукраїнському мітингу, де тоді, тоді зібралося більш десяти тисяч людей. Так, і всі, всі хотіли <laughs> жити в Україні. Боролися як могли. Потім ми відкрили ще один салон, <laughs> не дивлячись на всі ці події, ми вирішили, що ми підемо далі. І неподалік ми відкрили ще один салон. І все в нас було добре, все класно розвивалося. Але потім, двадцять шостого травня, коли почалися саме перші вис-, оці обстріли з артилерії, гради, ну і, і все, вся оця зброя, це було настільки страшно. Нам всі говорять, потрібно виїжджати, потрібно виїжджати. А ми ж, ну як? В нас там квартира у центрі міста, в нас машини, в нас у мами там будинок в триста квадратів у Горлівці, а в нас там бізнеси. Ну як? Як це виїжджати? Ми не можемо виїжджати, тому що в нас тут все, все наше життя саме у цьому місті. Ми ніколи не планували переїжджати. Ми хотіли розвиватися там, жити там, в українському Донецьку. І я навіть чоловіку своєму, коли він говорить, ми виїжджаємо до Маріуполю, снаряди вже падають дуже близько. А я, я ридала і говор-, і говорила йому, ні, я тут буду, а ти виїжджай. І вони силком мене тащили, його директор дзвонив мені і говорив, Жень, подумай, <laughs> подумай, життя важливіше, ніж салони. Я виїжджала зі сльозами на глазах. Це було моє життя, про котре я мріяла. Просто мріяла. І тут вдруг в один момент все. В мене все закінчилось. І я розуміла, я їду в нікуди. І ми виїхали до Маріуполя. Ну і ми жили е, з, з такими думками, що ми повернемось. Що ось е, дві неділі ми повернемось. Наші салони в Донецьку, вони стояли, вони нас чекали. І ми платили оренду за ці салони. Ми їх не здали. Потім із Маріуполя у Миколаїв рік ми сиділи теж з таким відчуттям, що ось-ось, ось, все, ми, ми повертаємось, ми повертаємось. У Миколаєві ми прожили п'ять або шість років. Переїхали сюди, ми вже зрозуміли, що треба якось своє життя продовжувати. Але, як всім сумно, двадцять четвертого Лютого почалось повномасштабне вторгнення. І я пам'ятаю, як в той же день, двадцять четвертого числа, ми просто сіли за стіл і спитали один одного, що ми робимо. Тут наш дім вже, тут наші діти, але що ми робимо далі? Ми їдемо, і ми так передивилися, і говоримо, ні, тепер ні. Ми вже виїжджали, ми вже знаємо. Було дуже страшно. Ну і все, нашу Одесу обстрілюють, але ми з чоловіком сіли і думаємо, ну що, ну ми звиклися якось з цими всіми обстрілами. Думаємо, все, ми тут залишаємося і будемо щось вже робити. Страх минув. І я говорю, ну що, треба якийсь бізнес. Він говорить, ти що, зовсім дурна? Ну, який бізнес? Який бізнес? В країні війна, в країні такий страх. А мені дзвонить мама і, і говорить, Женя, я тут бачила, що а, країна видає гранти, гроші на бізнес. А ти от о, це хотіла там грумінг-салон? Я говорю, та ні, ма, та це якийсь от розвод, які там гроші, хто нам що дає? А вона мені знову, так, я бачила, оце по телевізору показували, що от якийсь там чоловік піцерію відкрив, він взяв ці гроші і оце відкрив. Вам що, то гроші не, не потрібні? Ми вирішили все, ми йдемо до своєї цілі, ми відкриваємось. Це вже дві тисячі двадцять третій рік. У лютому з'явилися оці гранти. Все, ми будемо приймати участь. Ми не хотіли відкривати якийсь, знаєте, кабінет. Якийсь маленький такий кабінет, яких тут сто штук однакових. Я хотіла салон, щоб люди заходили сюди зі своїми собаками і просто, ну, були в шоці. В шоці, що за собаками ось так, то, ну, такий сервіс. Саме тому ми вирішили, що це буде щось таке нове, чого в Одесі немає. І грант дадуть тільки нам, тому що такого бізнесу в Одесі більш немає і ні у кого не буде ніколи. Ми подали документи на грант. З першого разу <laughs> в нас не вийшло. Там є бізнес-план, який дуже ретельно треба розробити, продумати кожну копійку. Так, в мене буде десять столів, два фени, три доски і там чотири розчіски. І вони будуть коштувати чітко ось таку суму. Міняємо цей бізнес-план. Все перерахували, все переробили і думаємо, ну все, це стопроцентно той самий план. Дзвонять і говорять: Євгенія, ми вас вітаємо. Ну, ми були щасливі, що ми навіть Цю секунду забили про війну, про все. Все, гроші в нас, все, ми відкриваємося. Це наш бізнес, ну, про який ми просто мріяли. Ми в той же день, я вже заключала оці договори по а, виробництву столів, ванн. Я вже ввечері їм всім на... почала дзвонити. Так, гроші вже в нас, в нас їх ще нема, але вони в нас. І тому виробляйте усі столи, і все, і нам треба швидко. Ось такі столи на гідравлічному підйомнику. Ми натискаємо, і він робиться нижче. І сюди, наприклад, можна буде поставити велику собаку, тому що грумеру буде краще працювати на ось такій висоті. І такий стіл, а, ну це не дешево, і він коштує тридцять тисяч гривень. Один. Також ось такі ми купили столи, вони без підйомника, але теж класні, офігезні столи. Такий стол коштує десять тисяч. Також ось така кліточка, отель, ми її називаємо, для наших тваринок, які а, чекають тут на свою чергу. Та ось така штучка теж коштує десь двадцять тисяч гривень. В нас зараз у салоні запис, ну, по вісім-десять собак в день. Ми працюємо просто <laughs> нереально багато. Мій бізнес пішов доверху, тому що багато людей почали виїжджати з країни, а, а собак хотіли <laughs> привести у порядок. За кордоном, наприклад, там стрижка собачки там коштує п'ятдесят євро, а в нас, наприклад, там, ну, це буде шістсот гривень. Ми хотіли зробити у тому числі робочі місця, тому що зараз у період воєнного стану багато людей втратили, на жаль, і втрачають і далі свою роботу. Тому, якщо таких бізнесів буде відкриватися з кожним днем все більше і більше, то і робочих місць буде більше, правильно? І всі будуть щасливі. Потрібно ризикувати, не сидіти, не оглядатися на те, що було. Ми повинні думати про наше життя і йти тільки вперед. І тоді у всіх все вийде. Знаєте, це для мене таке болісне питання повернутися, да, до Донецьку, якщо Донецьк повернеться і так далі. Ми вже, напевно, не повернемось, ми його любимо і пам'ятаємо. Але Одеса – це вже наш дім, і ми не оглядаємося на те, що було. Але <laughs> якщо, ну я так планую, що в нас буде велика мережа, велика мережа по всій країні, і не тільки Україні, а іншим країнам, то, звісно, українському Донецьку теж буде такий салон, а може навіть і краще.